Росія ігнорує пропозицію припинити вогонь та продовжує наступати по усій лінії фронту. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час колективної телефонної розмови із високопосадовцями країн ЄС, Великої Британії та США. Про її підсумки повідомив посадовець у соцмережі X. Водночас Київ залишається повністю відданим мирним зусиллям, додав Сибіга. У розмові взяли участь міністри з європейських справ Франції, глави МЗС Німеччини, Польщі, Великої Британії, держсекретар США Марко Рубіо, а також голова євродипломатії Кая Каллас. Партнери наголосили на ймовірності нових санкцій у випадку, якщо Росія продовжить ігнорувати заклики до припинення вогню. Якщо Росія не погодиться припинити війну, має запрацювати план Б. Про це заявив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко на брифінгу після погоджувальної ради. За його словами, такий план має включати, зокрема, більше зброї для України від західних партнерів та відсутність обмежень щодо застосування зенітних і далекобійних ракет.
План Б – це нове підвищене фінансування для України, оскільки фінансування, яке було прийнято попередньою адміністрацією Байдена, вже закінчується. Коли? Вже починаючи з червня місяця.